В Олександрії планують створити гемодіалізний центр для хворих на ниркову недостатність. Центр обслуговуватиме пацієнтів не лише міста, але й кількох сусідніх районів, а саме усю східну частину області. Створення такого центру сьогодні актуальне як ніколи, адже більше половини хворих Кіровоградщини не мають змоги отримати процедуру гемодіалізу.
Трохи більше 300 хворих на ниркову недостатність, які взагалі є в області, які потребують гемодіалізу. На сьогоднішній день не отримують майже 200 чоловік цієї допомоги. Звичайно, люди стоять у черзі, люди чекають, і те, що вони чекають, це зрозуміло, що вони чекають, коли хтось помре. Це дуже складно про це говорити і дуже страшно про це говорити. Але насправді, дивлячись в очі, скажімо так, цим людям, да, ми маємо таку проблему і ми маємо її вирішувати.
На обласному рівні питання створення гемодіалізних центрів на Кіровоградщині почали розглядати на початку цього року. Обласна влада визначила три міста, на базі яких є можливість облаштувати такі центри. Це місто Кропивницький, Мала Виска та Олександрія.
В свій час на постійній комісії обласної ради з питань охорони здоров'я і соціальної політики розглядалося це питання і було запропоновано саме цим містам, направлено до них листи, щоб вони розглянули можливість створення таких центрів у себе на території. Хочу зауважити, що це тільки їхнє рішення. Ніхто не може на нього вплинути. Не обласна рада, не обласна адміністрація, не тим більше постійна комісія обласної ради. Кожна територія розглядає свою можливість, свої ресурси і тоді приймають рішення, створювати його чи ні.
Сьогодні з 30 олександрійців, які потребують допомоги, процедур гемодіалізу отримують лише 10 в обласній лікарні, а 20 стоять на черзі. В Олександрійському районі четверо людей мають змогу проходити лікування, а п'ятеро теж на черзі. І говорити, що ситуація покращиться, підстав, на жаль, немає, адже з кожним роком кількість хворих зростає.
Є можливість створити ці центри, і можливість створити їх надійшла, скажімо так, і через іноземні фірми, які пропонують свої послуги. Це державі на сьогоднішній день вигідно, тому що не потрібно закуповувати за державний кошт апаратуру. Дані фірми пропонують свої послуги в тому плані, що вони за 1 гривню можуть надати цю апаратуру в оренду, але розхідні матеріали повинні купувати саме їхні. Державні органи йдуть, скажімо так, на цю пропозицію, тому що вона вигідна і не потребує значних капіталовкладень. І в першу чергу це дає змогу підтримати цих людей, дати шанс їм на життя і лікувати достойно наших хворих.
Олександрійська влада вирішила для гемодіалізного центру облаштувати приміщення колишнього урологічного відділення міської лікарні і нарахувала, що для його реконструкції потрібно 8 мільйонів гривень. Цю величезну суму міська влада хоче отримати з Державного фонду регіонального розвитку.
Однак комісія обласної ради з питань охорони здоров'я планує розглянути й інші можливості розміщення гемодіалізного центру в Олександрії, які не потребують таких великих коштів і так багато часу для ремонту, як колишнє урологічне відділення.
Будівля дуже стара, вона 1905 року. Звичайно, туди необхідна дуже велика кількість коштів. Озвучив Степан Кирилович суму до 8 мільйонів. Це величезна сума, це величезні кошти. Але ми сьогодні говоримо про оптимізацію, ми говоримо про створення госпітальних округів і розуміємо про те, що частина якихось ліжок буде скорочена. Можливо, міській владі варто переглянути свою позицію щодо того, що розмістити це гемодіалізне відділення в пристосованішому приміщенні, де не треба робити такий ремонт за такі капіталовкладення. Тому, як на мою думку, постійна комісія обласної ради, я буду ініціювати таке питання, щоб на виїзному засіданні ми відвідали міську лікарню, відвідали цю лікарню і поглянули з фахівцями, з лікарями, які компетентні у цьому питанні, чи дійсно тільки це приміщення підходить під гемодіалізний центр. Можливо, є на території і інші приміщення, які за меншу ціну можна буде відремонтувати і зробити там таку спеціалізовану допомогу.
Від вибору приміщення залежить те, як швидко хворі на ниркову недостатність зможуть отримувати життєво необхідну допомогу. Адже фірми, які постачатимуть гемодіалізне обладнання, готові надати його одразу, як буде пристосоване відповідне приміщення. Окрім приміщення, у депутатів обласної ради виникають запитання і щодо вартості одного сеансу гемодіалізу, яку розрахувало керівництво Олександрії, адже ця вартість майже на 1000 гривень перевищує суму, яку зараз витрачають в обласній лікарні для проведення цієї процедури.
Сеанс гемодіалізу, один сеанс, згідно розрахунків обласної державної адміністрації, які вони отримали від гемодіалізного центру, який знаходиться в обласній лікарні, коштує 1404 гривні. Це із матеріалами, видатковими матеріалами, розхідними. Сюди не включаються там медикаменти, які потрібні для підвищення гемоглобіну в крові або інших якісь там незначні видатки. Загалом з такими видатками вони обрахували, що це коштує 1600 гривень. Міська рада в свій час подала лист на голову обласної ради, в якому вказувала суму 2400. Це дуже велика сума, і я зрозуміла з тих пояснень, які вони друкували у газеті, що це сюди вони включали все, що можна. І заробітну плату лікарям, і різні там дороговартісні ліки, які необхідні вже майже чуть не після трансплантації нирок. Тому ця сума дуже величезна. Але я хочу сказати, що Міністерство охорони здоров'я видало наказ, згідно якого є певні вимоги і не може ця сума бути занадто великою. Бо фінансує, згідно програми, фінансування буде йти з державного бюджету. І відшкодовувати будуть 1404 гривні.
Тому обласна лікарня вміщається в цю суму, і вони можуть на цю суму лікувати хворих.
Ірина Чемерис переконана, що у цьому питанні не має бути суперечок між обласною та міською владою. Потрібно знайти спільне ефективне рішення, яке дозволить вчасно та якісно надавати медичну допомогу хворим на ниркову недостатність. Майбутній гемодіалізний центр в Олександрії отримає 7 апаратів для гемодіалізу, які допоможуть рятувати життя понад півсотні мешканців області.